Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити на дуже приємну тему. Протягом тижня у Кривому Розі відбуватимуться майстер-класи відомого французького диригента, органіста, викладача Паризької національної консерваторії Жана-Марі Леруа. Майстер розказуватиме про особливості виконання барочної музики, в якій він великий спеціаліст. А на вихідних пройдуть також два його концерти з нашими криворізькими виконавцями і музикантами. Тож більше про приїзд французького музиканта до Кривого Рогу, чим саме його приваблює барочна музика, а також про те, як привчити дитину слухати класику, поговоримо сьогодні з ним в нашій студії. Доброго вечора, рада вас вітати, панове. В нас у гостях Жан-Марі Леруа, а також оперна співачка, яка сьогодні також буде допомагати з перекладом, Галина Добровольська.
Добрий вечір.
Доброго вечора ще раз.
Добрий вечір.
<laughs> Дуже раді вас вітати
Добрий. Very nice to meet you.
у Кривому Розі, в Україні.
Here in Кривий Ріг, in Ukraine.
Скажіть, будь ласка, скільки разів ви вже бували в нашій країні і як наважилися приїхати в такий непростий час?
Can you say, please, how many times you were in Ukraine and how you
Like decided to come.
decide, yes, how you decide to come to Кривий Ріг, especially in this difficult time, war time?
Okay, alors, I don't know how many times I was in Ukraine. Just what I know, I give already around 95 concerts since 2003.
З 2003 року Жан-Марі не може порахувати, напевно, точну кількість концертів, скільки вже у нього відбулося, але з те, що він пам'ятає, то з 2004 року 93-94 концерти вже у нього пройдено.
Майже це дуже багато. <laughs> Ми дуже вам дякуємо.
Yes, thank you very much. It's very, very, very...
And I decide we begin to have a collaboration with Galina in 2016, I think, 15, 16, 16.
Yes, 15, 16, yeah.
And since we give sometimes concerts, she go to Paris to sing. And last summer, I have a place in my trip, and I asked her if she wants to play with me, so we decided to make concert in Kryvyi Rih. And the music college directrice was enjoying it and asked me to come back. So we decided to make big masterclass this spring.
Разом з Жаном Марі у нас вже з 2016 року така творча колаборація. Ми познайомилися у місті Дніпро у музеї Дмитра Яворницького на концерті. Я <laughs> виконувала функцію перекладача, бо тоді не було кому перекладати те, що хотів маестро передати до аудиторії, до публіки. І так сталося наше знайомство, і тоді у нас були спільні концерти у Дніпропетровському будинку органної та камерної музики. От, а потім вже під час війни Жан-Марі запрошував мене до Парижу, до Франції на гастролі, і у 2019-му у нас була така творча також колаборація, але вже у Франції, у парижських соборах відомих. А вже на початку війни я запропонувала Жану Марі приїхати сюди до Кривого Рогу та дати концерти, і він погодився, незважаючи на такі складні обставини. От, і ми познайомилися з директором музичного коледжу Людмилою Володимирівною Ракітянською, яка підтримала цю колаборацію. І у нас був спільний концерт з Жаном Марі. Потім зараз у нас вже є змога давати більше майстер-класів у коледжі. Жану Марі Леруа дуже сподобався коледж, він дуже задоволений.
Угу.
От, тож сподіваємося на нові якісь творчі здобутки.
Ну і попереду такий масштабний майстер-клас – це вперше от, за ці роки, саме такий тривалий, це 5 днів майже.
Так, минулого разу, коли приїжджав Жан-Марі, це було влітку, ми давали тільки один день, один майстер-клас для усіх бажаючих. От, але вже цього року у нас буде ціла серія майстер-класів для різних спеціалізацій нашого музичного коледжу. Це і спеціалізація фортепіано, і спеціалізація духові та оркестрові інструменти, камерний оркестр, вокалісти, навіть хор буде приймати участь. Тобто, ну, це буде такий дуже потужна та масштабна серія майстер-класів для усіх бажаючих отримати якісь нові цікавинки про специфіку виконання музики епохи бароко.
Масштаб. От, до речі, про це хочеться також поговорити.
Добре.
Чому саме барочна музика так приваблює <laughs> пана Жана Марі?
Jean-Marie, can you tell me, please, why you choose especially Baroque music, not music of Renaissance or music of 20th century, Baroque music? Why do you like it?
I like Baroque music since I'm teenager.
Really?
When I was teenager, I'm not listening rock music or pop music or popular music like the other people. I was listening Bach cantate and Handel opera. And no, my parents like classical music, but it's really my taste.
It's because of your parents, so it was...
And after I study musicology and make a specialization in Baroque music.
And after I graduate in instrument too, but I play also romantic and modern music. I have also 2 or 3 pieces who were dedicated to me from other composers. One Azerbaijanese and one Slovakian. <laughs>
Жан-Марі полюбив барочну музику ще під час свого тинейджерства, тобто коли йому було ще там від 11 до 19 років. От, і він слухав замість якогось рок-музики, він слухав кантати Баха, і йому вони дуже подобалися вже коли він вступив до музичного університету, до консерваторії, він також дуже полюбив грати на органі та навчатися саме барочній музиці. У нього також у програмі були і твори сучасних композиторів, але до душі йому було саме от музика бароко, і він захотів бути спеціалістом у цій сфері і галузі.
При тому, що батьки ніяким чином там не наполягали, не привчали, це дійсно йшло зсередини.
Так, абсолютно, абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, в чому, коли ви вже подорослішали, стали музикантом, в чому особливість, в чому краса саме барочної музики? Як ви вже потім це зрозуміли?
Tell me, please, when you became older, even now, can you say me the specific of music of Baroque? Why do you like it now?
I like it because it's music to sometimes meditations, sometimes to expression, and even music of joy sometimes. And you have a music, it's a music that you must play with. You can't go to your music and just play. You have to think what to play, if you put more notes, less notes, or which kind of instrument you will play with. It's give you like a freedom of interpretation.
Угу.
Жану Марі подобається барочна музика тим, що вона підходить як для медитації, і вона підходить як гімн, тобто восхвалення, і так піднесення, тобто ця така музика навіть піднесення.
Таке піднесення, да.
І Жану Марію подобається, що у цій музиці, щоб її зіграти, потрібно багато тренуватися і заздалегідь знати, на яких інструментах ти будеш це виконувати. У музиці бароко дуже багато є такої вільної інтерпретації, тобто це у нас у музикантів ми називаємо або каденції, або якісь технічні такі стилі виконання. І Жану Марі це подобається, тому що це також потрібно підготовувати. Тобто ти, хоча на сцені і граєш вільно, і намагаєшся зіграти з якимись там каденціями, але ти їх готовиш заздалегідь.
Угу.
І ця музика барочна, вона Жану Марі дає таку якусь свободу виконання, і йому це більш за все подобається.
Ви сказали про те, що є там музика для медитації. Цікаво, зараз медитація дуже популярна. Цікаво, які композитори чи які, можливо, твори от саме медитативного характеру серед барочної музики.
You say to Natalie that you like Baroque music because it's like a meditation. Can you say and say some composers of that yeah, like example of
Like examples, yes.
Like
meditation composers?
meditation composer, Bach is full.
Yes.
You have the full meditation, joy, enfin, different things, very scientific music.
Йоганн Себастьян Бах це.
But you have some composer, especially in French music. You have this composer whose name is Saint-Colombe. You must watch a film with Depardieu et Marielle, whose name is all the, in English ça va faire All the Morning of the World. It's a film about this composer, and it's about viola da gamba. And viola da gamba, it's a meditative instrument. And you have to some pieces of Albinoni or some pieces of Vivaldi is like Bach. You have meditative and joyful music in Vivaldi. So sometimes those composers have the both face.
Like joyful and meditation.
And meditative or sadness sometimes. Sometimes when you listen this music of Saint Colombe or his student Marin Marais, you think that the viola da gamba cry with playing.
Ну, Жан-Марі каже, що найбільш такий отець музики медитативної це Йоганн Себастьян Бах. Хоча його музика, вона складна, бо вона поліфонічна, і в неї дуже багато голосів та підголосків, і щоб її розуміти, потрібно її вивчати, але вона дійсно несе такий дуже медитативний, зцілюючий характер. А також це музика Антоніо Вівальді, Альбіноні. Вони також несуть в собі і у своїй творчості таку медитативну функцію. Can you please repeat
The name.
The name of the composer, Saint Colombe, and the other one, Marin Marais.
the name of Saint Colomb? Це Меран Маре.
Французькі композитори також.
Це французькі композитори, які писали медитативну музику.
Francis composer of the time of Louis XIV.
Угу.
It's 19th century?
18th,
А,
В
Louis,
18 навіть.
18 столітті, так.
Ага.
Beginning of Saint Colombe, 17th, end of 17th century, and Marin Marais, beginning of 18th century.
Тобто ці два композитори, вони один у одного навчалися, тобто один був викладачем, а інший у нього навчалися, і тому якби перший композитор – це 18 сторіччя, а другий вже 19. Тобто вони відповідали за медитативність у цих сторіччях.
В той час.
Так.
Як привчати дітей до класичної музики та й дорослих, тому що це дійсно музика непроста для слуху, але хто розбирається, вважається, що от вони прямо отримують насолоду. Як до цього привчити от звичайну людину, яка далека від цього?
Natalie says that classical music is rather difficult to understand and to listen in, and how people and musicians teach children classical music. And is it difficult? What do you think? Is it difficult to
Understand this music, to like this
Yeah.
understand this
So like this
music.
music, to like this music?
music, it depends of the view you have.
Yeah.
For the young children, you must have a view of playing with the music. And now when you teach music, you must teach classical music and some other music like jazz, rock sometimes, and with classical together. And after, people choose what they prefer. And many of popular musicians have a good knowledge in classical music too.
Жан-Марі каже, що зараз, щоб у дитини була можливість вибрати, то її дають, ну, бажано давати таку розповсюджений вибір, тобто і класичної музики навчати трішки, і джазу, і навіть поп-музиці, і рок-музиці, так, щоб у дитини було таке різноманітне бачення, яка музика взагалі існує.
Рок.
А потім вже вона сама нехай обирає ту музику, яка більш до неї ближча, і навіть дуже багато сучасних музикантів, джазистів та рок-музикантів, у них
Основу має, да?
основу класичну мають, так вони також навчалися саме класичному мистецтву музичному.
Що ви можете сказати людям, які кажуть, що класична музика – це нудно, скучно, що ходити на класичні концерти – це не цікаво?
What do you think and what can you say about <laughs> people that to people who say that classical music is boring and it's not needable to go there, you waste your time?
No, not even about, but to people who...
What do you say <laughs> about these people?
I don't think so, because classical music is not boring. When you see the music of Mozart, it's very enjoying. The music of Bach, it's very, very enjoying. When you hear the music of Wagner, it's like you can put, it's tremendous.
Tremendous.
Even modern music, when you hear Debussy or Ravel, it's like more delicate things.
So I don't think it just because people sometimes doesn't want to make the effort to go inside.
Угу.
Жан-Марі каже, що він не згодний з тим, що це класична музика, це скучно і нудно. Моцарт, він дуже сприяє тому, щоб його слухати. Моцарт, who else?
Bach.
Бах, так.
Моцарт, Бах, так.
Bach, Wagner.
Вагнер.
Вагнер, це музика Вагнера, вона така дуже ярка, вона дуже темпераментна, ця музика.
Угу.
От, якщо казати про більш 19-20 сторіччя, то це Равель і Дебюсі, бо більш витончена музика, більш витончений смак у цих композиторів був, і слухати їх твори та їх творчість, воно не дасть і не лишить нікого байдужим. Тому потрібно просто навчати людей і казати їм, що крім популярної музики, поп-музики, є ще дуже багато різноманітної, по першу чергу, класичної музики, і давати слухати цю музику, ходити на живі концерти, які, до речі, у Європі коштують чималі гроші, так, бо людей з дитинства привчають до цієї музики.
Чимало грошей, так.
У музичних школах навчають дітей цю музику слухати на музичній літературі.
Ну і, власне, давайте завершимо тим, що проанонсуємо ті концерти, які будуть, запросимо глядачів. Окрім майстер-класів, будуть ще концерти. Тож, будь ласка, назвіть дати.
Так. На цьому тижні маестро Жан-Марі Леруа дасть низку майстер-класів у Криворізькому фаховому музичному коледжі. Тож запрошуємо 10, 11 та 12 квітня до музичного коледжу о 10 годині будуть майстер-класи. Потім 12 квітня о 16 буде ітоговий концерт учасників майстер-класу. Всі ці заходи абсолютно безкоштовні. 13 квітня о 15:00 запрошуємо вас до Римо-католицької церкви у нас у місті Кривий Ріг з місьє Леруа та солісткою Криворізького драмтеатру Юлією Тинною. У нас буде сумісний також творчий концерт. І 14 квітня у нас з місьє Леруа буде сумісний концерт також барочної музики у Криворізькому фаховому музичному коледжі у великій залі. Тож усіх запрошуємо, будемо дуже вам раді. Усі ці заходи, вони абсолютно безкоштовні, тобто вхід вільний.
Я дуже вам дякую за те, що ви приїхали, за вашу сміливість, за вашу відданість, за те, що ви зберігаєте такий зв'язок з нашою країною, з Кривим Рогом, зокрема. Тож будемо...
She's very grateful that you came here, especially in this difficult time, in war situation.
Дякую.
You are very brave. Thank you very much.
І будемо дуже раді прийти, долучитися до вашого концерту.
And we all will be very happy to come to common concerts, <laughs> to see, to visit, yeah.
To visit you playing.
Дякую.
Thank you very much.
Дякую.
Нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту Prime Time були органіст, диригент, професор Паризької національної консерваторії Жан-Марі Леруа, а також оперна співачка, лауреатка міжнародних та всеукраїнських конкурсів Галина Добровольська. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Долучайтеся до прекрасного, привчайте себе і своїх дітей до цього, тим більше, що в Кривому Розі, на щастя, є така можливість. І до зустрічі в ефірі.